OmTV U A про головне.
В этих коридорах войска НАТО не будут ограничены местными правилами, законами, пошлинами. Все грузы и всю технику перевозить смогут абсолютно свободно.
Росія продовжує будувати оборонні споруди навколо Керченського мосту.
К югу от Крыма, причем сутками напролет, висят американские беспилотники-разведчики ар кью четыре Global Hawk. Чем они там занимаются, секрет Полишинеля.
На сьогоднішній день вона вже стягнула туди сімнадцять барж плюс два сухих доки і розташувала їх на південному головному прогоні, що перетинає Керч та Єнікальський канал. В той же час експерти зауважують, що це може ускладнити підготовку удару по цьому мосту. Але якщо атака буде комбінованою за допомогою морських дронів, крилатих та балістичних ракет, доля Керченського мосту буде вирішена раз і назавжди. Тобто він буде знищений.
Пане Владиславе, ну ясно, що коли, як тільки починаються ці новини виносу воєнної техніки із Криму, то Владислав Селезньов, як ніколи, в гарному настрої. Це все ясно, тому що так, на мікрокрок, не надто швидко і динамічно, як би нам хотілося, але все одно ми стаємо ближчими до звільнення цих територій. Ем, дивує цього разу, пане Владиславе, ми ж не вперше б'ємо, не вперше використовуються атакамси, але ледь не вперше там взагалі мова не йде про якесь там перехоплення, що щось збилося. Чи можна сказати, що потроху все ж таки суттєво виноситься система протиповітряної оборони росіян, або її не вистачає, або вона вже не покриває всю територію півострова?
Перші звістки про те, що в Криму досить гучно гупає наша бавовна, надійшли до мене на початку другої ночі. І це насправді було чутно аж до того рівня, що в деяких будинках буквально вібрували стіни. Але насправді ми маємо чудову новину. Декілька військових об'єктів на території півночі Крима, ближче до Євпаторії, також на мисі Тарханкут, тимчасово окупованого Кримського півострова, перетворились на купу металобрухту. Зараз вже є підтверджена інформація про те, що було зруйновано ер ел ес та пускові установки комплексів ес триста та ес чотириста. І мені здається, що в нинішніх умовах українські сили оборони грають в таку собі гру з російськими окупантами. Вони винищують ворожі системи, які відносяться до протиповітряної та протиракетної оборони. Ну а відповідно росіяни через трасу Тавріда тягнуть на визначені майданчики нові установки, чи то пускові, чи то ер ел ес. Ну а ми далі беремося до важливої справи, перетворюємо і наступні партії того самого устаткування на купу металобрухту. Насправді тут є дуже важлива і дуже цінна новина. Вона полягає в тому, що ми маємо верифіковану та оперативну розвідувальну інформацію. Хто в цьому допомагає? Чи та, тамтешні кримські партизани, чи то, можливо, оператори відповідних літаків, які постійно чатують в небі над акваторією Чорного моря, мені достеменно невідомо. Ключове є результат. Є підтверджена інформація розвідувальна щодо місць розташування ворожих комплексів протиповітряної оборони, а далі ми фіксуємо прильоти. І це насправді дуже важливо, бо чим менше те, те, того самого лахміття, яке росіяни гордо називають комплекс С триста та С чотириста, залишиться на нашому території нашого півострова, тим легше буде далі працювати українським пілотам, зокрема тим, хто буде пілотувати винищувачі Еф шістнадцять. Бо очевидно, що як тільки ми позбавимо ворожі сили та засоби, які діють в Криму, цього компоненту, до справи будуть брати і інші складові українських сил оборони, які будуть перетворювати на купу металобрухту ворожі військові об'єкти в Криму.
Угу. Ну, якщо ви вже згадали про пілотів, я якраз цією темою хотіла би і продовжити, тому що ми втішаємося не тільки подіям довкола півострова Крим, а ще й і таким приписом від ем, західної преси, коли вони кажуть, вперше Україна що зробила вперше. Цього разу мова йде про те, що вперше було вдарено по території Російської Федерації з повітря. Український військовий літак вперше обстріляв ціль на території Росії. І з того, що відомо, та це Білгородська у нас область, там було обстріляно російський командний пункт, вибухнув склад боєприпасів, вишка зв'язку та ще щось там по дрібниці. Пане Владиславе, чи правильно розумію, що могли б це робити ми і раніше, але не було фактично дозволу, саме тому це вперше. Ну, а друге, це ж історія в тому, що у прикордонні, в принципі, небезпечно літати, тому що як наші «Петріот» влаштували свого часу брянську різню, так і цього разу могло бути щось із нами. Виходить, що біля кордону в них нічого не стоїть.
Абсолютно слушне зауваження, бо очевидно, що ми, маючи навіть обмежені ресурси, мали б змогу наносити ураження, зокрема вітчизняними авіаційними ракетами чи авіаційними бомбами. Але ризик потрапити в пастку ворожої системи протиповітряної оборони завжди існує. І здається, якщо наші пілоти наважилися на реалізацію такої місії, до того е, наша сила оборони чудово попрацювала над тим, щоб на визначеній ділянці фронту, е, саме ті, що межують з територією Російської Федерації, нам вдалося знищити все і вся з тих компонентів російської системи протиповітряної оборони, щоб в цих умовах абсолютно безпечних виконувати ті завдання, про які йдеться. Звісно, що попереду дуже багато роботи. Росіяни натягнули ближче до кордонів з України все, що позбирали по всій території Російської Федерації. Звісно, що зараз ворог намагається і далі посилювати цю компоненту. Не дарма ж росіяни волають з приводу того, що ми фактично безкарно знищуємо ворожі військові об'єкти на великих відстанях від держкордону з Україною. Чому? Тому що у росіян фізично не вистачає ресурсів, щоб закривати надійно всі і вся стратегічного рівня військові об'єкти чи об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Так от, незважаючи навіть на те, що ворог тягне з усієї Російської Федерації те саме майно, яке мало б забезпечувати потужну мережу протиповітряної та протиракетної оборони, наші гармаші, наші пілоти авіаційних систем, наші ракетники працюють над тим, щоб чим більше того устаткування, техніки було перетворено на металобрухт, щоб ми мали більш сприятливу умову для реалізації, зокрема, тих місій, про які йдеться. Знищення ворожого командного пункту, знищення ворожого сукупчення особового складу чи бронетехніки. І це насправді дуже важлива новина, в тому числі в контексті того, що нарешті ми отримали те саме омріяне нами право застосовувати західне озброєння для здійснення такого ураження.
Владе, тепер змістимо фокус своєї уваги туди десь по шістсот кілометрах за лінією зіткнення. І от Оленка абсолютно слушно зауважила слово «вперше», цитуючи іншоземну пресу. Так от, вперше тут і ерефські військові пабліки так тепер кажуть про ураження Су п'ятдесят сім, найновішого, за їх словами, та їхнього винищувача ерефського, і не тільки на Ахтюбінському літовищі цьому військовому, а ще й кажуть нібито про два комплекси протиповітряної оборони «Панцир С один» та С триста. І знаєте, значить, кому вони приписують ці заслуги? Невидимим дронам. Кажуть, значить, що е, невидимими дронами було це уражено, а такі дрони не можуть е, збивати, не може жодна система П В О у е, світі. Отак от.
Звісно, вони можуть розповідати все, що завгодно, тому що ми ж з вами пам'ятаємо ключову тезу. Російські топ-чиновники та топ-пропагандисти брешуть, тільки не відкривають рота. І якщо йдеться про безпосереднє летовище Ахтубинськ, то що я знав до нього, про нього до того, як почалися активні бойові дії? Ну, звісно, знаменита Волжська трань. Саме Ахтубинськ є центром, де збирають та виготовляють таку, такий російський смаколик. Але після того, як стрічки новин наповнилися звістками про те, що найновіший у росіян літак Су п'ятдесят сім, а їх, здається, взагалі-то було виготовлено не більше ніж зо два десятки, це з урахуванням, скажімо так, сигнальних екземплярів, ті, які й досі проходять цикл випробувань. З руйнація одного, а можливо навіть і двох, як зазначає Андрій Юсов, представник нашого ГУРа, то це насправді важлива новина, бо росіяни настільки хизувалися цією авіаційною компонентою, розповідаючи про те, що він є найсучасніший, наймогутніший, най-, найзахищеніший і найефективніший літак, але ж бачимо, що і на нього ми знайшли певну управу. Звісно, що наступні те-, такі добрі звістки ми будемо чути, я думаю, що згодом, хоча якщо буде реалізовані ті заяви, про які часто густо згадує Володимир Зеленський в контексті додаткових поставок систем протиповітряної оборони для потреб українського війська, то цілком ймовірно, що ми і далі будемо чути саме такі добрі звістки щодо знищення не лише того самого найсучаснішого російського Су п'ятдесят сім, а й інших літаків, зокрема тих, які постійно виконують функцію носіїв керованих авіаційних бомб. Бо насправді, щоранку дивлячись на зведення від українського генштабу, де зазначається про використання кількох десятків керованих авіаційних бомб, просто жахаєшся. Жахаєшся лише від рівня руйнування, які спричиняють щоразу ті самі каби, які є вагою двісті п'ятдесят, п'ятсот, а навіть більше кілограмів, бо всі вони несуть смерть та руйнування. А отже, пошук надійного проти, надійної протидії цим кабам є надзвичайно важливою місією тут і зараз для наших сил оборони.
В Конгрессе США начали обсуждать снятие ограничений на применение баллистических ракет «Атакамс». Цель нанести нашей стране поражение Байден не снимает. Мир по-американски — это слабая униженная Россия. Байден подчеркнул, что Запад не имеет морального права допустить поражение Украины, поскольку это, по его словам, будет означать угрозу для всех стран, граничащих с Россией и Белоруссией.